Всім доброго дня! З вами завод «Агросвіт», виробник тракторних причепів та іншої сільгосптехніки. Показуємо наш причіп два П Т шість нашого виробництва. Даний причіп виконаний в комплектації для перез- перевезення зернових культур, також сипучих матеріалів. Борта відкриваються доверху. Вигрузка на даному причіпу йде на три сторони. Даний причіп обладнаний пневматичною гальмівною системою. Двохконтурний кран стоїть. Передня, задня вісь гальмівна. тридцятидюймові пневматичні камери стоять. Так, ось показуємо. Це тут може бути євро муфта, також може бути звичайна. Показуємо двохконтурний кран. Поворотна рамка фіксується, тобто фіксатор заднього ходу. Все в наявності, все є. Така ось стрімяночка. Дишло, рама, подрамник. Це все з гарячокатаного швелера. Причіпні петлі можуть бути різні, тобто це єврофаркоп може бути, обертова петля, ну, в залежності, яка, яка вам подобається і під ваші потреби. Кузов на даному причіпу, висота його один і три метра, ширина два і чотири і длина чотири і шість. тринадцять метрів кубічних об'єм даного кузова. Кузов, борта і настил днища — це в нас лист два міліметри. Все якісне. Борта у нас відкриваються, витягується стопорний палець. Це все, як ви бачите, гнуте, тобто воно не сварне, нічого тут не відпаде. Від, витягується, відкривається борт. Вигрузка, як я вже говорив, на три, три боки.